Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про налаштування додатку для відеоспостереження iCSEE PRO. У нас якраз з'явилась в наявності гарна камера для відеоспостереження з двома об'єктивами, тому ми на цій камері протестуємо функції цього додатку. А поки встановлюється додаток, ви можете перейти за посиланням та вибрати собі камеру для відеоспостереження, яка буде працювати з цим додатком. У нас в наявності є камери відеоспостереження та карти пам'яті для цих камер. Відкриваємо додаток після встановлення, погоджуємось. Як ми бачимо, додаток зараз в мене відображається на російській мові. Розробники цього додатку поки що не зробили перекладу на українській мові, але якщо чесно, то і деякі слова і російською не перекладені. Але все одно переходимо в відгуки в Play Market і пишемо коментарі для того, щоб зробити переклад цього додатку на українську мову. Тому що якщо ми вибираємо в телефоні системну мову українську, цей додаток починає відображатися на англійській мові. Тож, якщо ви скачали додаток і він у вас відображається на англійській мові, то вам потрібно змінити мову в налаштуваннях свого телефону. Змінити саме потрібно системну мову. Нам відображає, що треба ввести аккаунт і пароль, запам'ятати пароль, автоматичний вхід. Також тут є функція гостьового входу, яка не потребує реєстрації. Але якщо ми робимо гостьовий вхід, то в нас буде обмежений функціонал камери, яка буде додана в цей додаток. І також, якщо ми видалимо додаток, то після його встановлення нам потрібно буде скинути камеру на налаштування за замовчуванням і заново додати її в цей додаток iCSEE, що не є дуже зручно, так що гостьовий вхід потрібно використовувати в самому крайньому випадку. Для того, щоб додати камеру, ми вибираємо реєстрацію, погоджуємось. Сюди ми вводимо імейл-адресу, після цього вводимо ім'я користувача та пароль і натискаємо кнопку «Реєстрація». Після цього нам на пошту приходить підтвердження реєстрації, ми вводимо це підтвердження і підтверджуємо реєстрацію в цьому додатку. З реєстрацією, я думаю, у вас проблем не виникне. І ми зайшли в наш додаток. Як ми бачимо, в нас тут відображається список камер, як це було в додатку iCSEE. Ось, і ми бачимо, що тут у нас в лівому верхньому кутку є такий значок три полосочки. Ми на нього натискаємо, наші камери починають відображатися списком. Якщо ми натискаємо на нього ще один раз, вони починають відображатися розвернуто. Для того, щоб додати камеру в додаток iCSEE PRO, ми натискаємо на плюс, і в нас тут є два вибори: налаштувати по Wi-Fi або додати по ID. ID – це унікальний номер камери, по якому можна її додати в будь-якому місці, де б вона не знаходилася, головне, щоб вона була підключена до інтернету. Або ж можна налаштувати по Wi-Fi. Наш телефон повинен знаходитись в Wi-Fi мережі, і біля цієї самої Wi-Fi мережі повинна бути камера. І таким чином ми своїм телефоном прив'яжемо камеру відеоспостереження до цієї Wi-Fi мережі, до якої під'єднаний наш телефон.
Але щоб побачити більше варіантів додавання камер, ми натискаємо в правому верхньому кутку кнопку «Развернуть». І тут ми бачимо «Добавить камеру АП режим». Це значить, що додати камеру, яка працює в режимі точки доступу. Додати по LAN – це ми під'єднуємо камеру кабелем до Wi-Fi роутера. Наш телефон під'єднаний до Wi-Fi цього роутера. Натискаємо «Додати по LAN», і камера дуже швидко додається, якщо ми її додаємо по кабелю. Якщо ми додаємо камеру до Wi-Fi мережі, ми натискаємо «Настроїть устройство по Wi-Fi», натискаємо наступний крок. Тут ми вводимо пароль від нашого Wi-Fi і натискаємо кнопку «Підтвердити». Натискаємо, що наша камера.
Connecting. Please wait.
Як ми бачимо, камера під'єднується.
Successfully.
Тут ми задаємо і підтверджуємо пароль до камери відеоспостереження. Тут ви бачите заблюрений серійний номер камери відеоспостереження. Цей серійний номер дозволяє підключатися до камери по ID в будь-якому місці, де б вона не знаходилась. Якщо ви знаєте цей серійний номер та знаєте її пароль, то ви зможете підключитись до цієї камери відеоспостереження за допомогою додатку чи за допомогою комп'ютера. Після того, як ми задали пароль, натискаємо «Подтвердить» і чекаємо, поки наша камера додасться. Ми тут бачимо робот 3, зберігаємо. І як ми бачимо, нам пише робот 3 онлайн. І далі тут ми можемо переглянути хмарне сховище та вибрати тариф для користування хмарним сервісом. Також ми можемо поділитись нашою камерою. До речі, в додатку iCSEE є можливість надати права людині, яка буде додавати, з якою ми ділимося цією камерою. Тобто в додатку iCSEE ми можемо дозволити там повертати камеру, не повертати, змінювати налаштування чи не змінювати налаштування. Там більш трошки розширене меню. Повний огляд на додаток iCSEE ми вже робили на нашому каналі. Ви його зможете переглянути за вспливаючою підказкою або за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також ми тут бачимо налаштування тривоги. І тут ми бачимо включити детекцію, інтервал часу, режим записі, запись фото, відео і звуковий ізвіщатель. І також можна активувати звуковий ізвіщатель. Буде, наприклад, вмикатися сирена, або ми можемо додати якийсь інший сигнал. І тут ми можемо, наприклад, записати свій голос. Після того, як ми зробили ці налаштування, натискаємо «Сохранить». Далі режим детекції круглосуточно по розписанню. Тобто ми можемо задати, щоб камера, наприклад, реагувала вночі, а не реагувала вдень, або ж щоб це було постійно. Чувствительность середній, це ми вибираємо чутливість камери. Push оповіщення — це щоб на телефон нам надходили повідомлення про тривогу, про те, що камера виявила. Також ми можемо вибрати не відправляти тривожне сообщення. В Intelligent Wireless ми можемо вибрати Humanoid Detection, тобто визначення людини, щоб камера реагувала тільки на людину, а не на будь-який рух. Mostra Rastros – це мається на увазі, що об'єкт руху буде виділятися червоною рамкою. Perimeter Alert ми можемо вибрати зону тривоги. Це може бути кордон, наприклад, вибрати тут і тут. Ось можемо змінювати режим детекції. Ось, і також ми тут можемо в Alert Area визначити, задати зону, в якій буде відбуватися детекція. Тобто в червоній зоні буде відбуватися детекція. Якщо рух буде відбуватися в тій зоні, яка в сірій зоні, то детекції не буде відбуватися. Після того, як ми задали ці налаштування, натискаємо «Зберегти», «Сохраніть». От. І тут також є налаштування, це основні налаштування. Тон – це звуковий сигнал, який подається при ввімкненні камери, то ми його можемо вимкнути. Можемо змінити назву камери, отразити зображення, зробити його зеркальним, перевернути зображення вверх-вниз, вибрати язик пристрою, швидкість повороту. Також тут в камері можна налаштувати гучність динаміку. Після цього натискаємо кнопку «Зберегти», «Сохраніть». Далі в керуванні паролями ми можемо змінити пароль на камеру. В налаштуваннях тривоги ми його вже розглянули. В налаштуваннях пам'яті ми можемо відформатувати карту пам'яті. Ось, і тут ми бачимо, що в нас тут ємність накопичувача 123 ГБ. І в нас стоїть функція запису циклічно, це значить, старі записи будуть затиратися і на їх місце будуть записуватися нові. І таким чином за певний період буде зберігатися певний цикл запису. Також можна вибрати стоп, тоді в цьому разі в нас при заповненні карти пам'яті буде відбуватися зупинка запису. Далі ми можемо підключити хмарне сховище, його огляд ми вже робили. В додаткових налаштуваннях ми тут бачимо, у нас ввімкнуто запис відео, длительність 5 хвилин, це значить, що відеозапис буде розбиватися на блоки по 5 хвилин. Також ввімкнуто аудіозапис. Автотрек – це функція стеження за рухом. Якщо в нас ввімкнено визначення людини, то камера буде стежити за людьми. Якість відео ми вибираємо саме краще. Також можна вибрати кодеки, натискаємо «Зберегти».
В налаштуваннях мережі ми тут можемо переглянути наші Wi-Fi мережі. Також можна камеру підключити до ще однієї Wi-Fi мережі. А також можна вімкнути режим точки доступу і в цьому режимі точки доступу підключитися до камери без інтернету. Тобто камера сама буде роздавати Wi-Fi, до неї можна буде підключитися за допомогою телефону по Wi-Fi і переглянути ті записи на SD-карті, що зробила камера відеоспостереження без інтернету. Далі в інформації об устройстві ми можемо переглянути QR-код для підключення цієї камери і унікальний серійний номер цієї камери для того, щоб підключитися до неї віддалено. Також ми тут бачимо час пристрою, версію програмного забезпечення, дату випуска, часовий пояс і час на пристрої. Обов'язково натискаємо «Синхронізувати время». Це для того, щоб записи на карті пам'яті відповідали даті, яку ми шукаємо. Це дуже важливо. Також ми можемо відновити налаштування за замовчуванням або перезавантажити пристрій. Зайдемо на саму камеру відеоспостереження. Бачите, в мене зараз перевернута картинка. Для цього ми натискаємо «Перевернуть изображение вверх-вниз». І як ми бачимо, картинка стала нормальною. І так, щоб переглянути записи на карті пам'яті в додатку iCSEE, ми натискаємо знизу «Архів записей». І ми тут бачимо відео, фото або хмарне сховище. Натискаємо відео, і тут ми можемо переглянути відеозаписи, які були зроблені камерою відеоспостереження. Вони, як ви бачите, ці блоки, вони йдуть по 5 хвилин. Якщо нам потрібно скачати якийсь запис, ми натискаємо на блок і тримаємо його пальцем. Поки не з'явиться, ми бачимо, з'явиться функціонал для скачування. І тут ми можемо поставити галочки на тих блоках, які ми хочемо скачати на наш телефон з карти пам'яті камери відеоспостереження. Натискаємо «Скачати». І очікуємо, поки скачуються відеозаписи. Для того, щоб перемістити відеозаписи в якесь інше місце, ми бачимо, що ми можемо натиснути «Копірувати» і можемо скопіювати ці записи в ту папку, яка нам потрібна. Тут ми можемо вибрати, наприклад, щоб нам відображались тільки ті записи, які були зроблені по тривозі. Як бачимо, якість камери досить чудова. І також ми можемо отразити зображення. Це, наприклад, у нас, якщо при рухі вправо камера повертається вліво, то потрібно відразити просто отразити зображення, тоді все буде працювати. Тут ми можемо вибрати якість перегляду, UHD або звичайний. Також ми тут можемо вибрати відображення декількох камер на нашому пристрої, так як це відбувається на реєстраторі відеоспостереження.
Також ми можемо тут зберегти деякий час запису прямо на наш телефон, тобто записуючи це відео за допомогою додатку. Ось ми бачимо, що воно збереглося. Тут також є функція тура. Що таке тур? Ми, наприклад, вибираємо цю точку, цю точку і цю точку. Після того, як ми натиснемо «Начать тур», камера нас подивиться на першу точку, камера подивиться на другу точку і камера подивиться на третю точку, а потім повернеться на те місце, з якого вона почала свій рух. Також, щоб налаштувати автотрек на камері, тут можна вибрати його чувствительність. От, і ми бачимо, у нас тут є кнопка Set Watch. Set Watch – це ми вибираємо ту зону, куди повинна повертатись камера після того, як вона завершила своє відеоспостереження. Тобто ми вибираємо, наприклад, наводимо камеру сюди, натискаємо Set Watch. І після того, як камера визначить людину, вона буде за нею спостерігати. Після того, як рух зникне, 15 секунд вона ще буде дивитись в тому напрямі і повернеться на напрям Set Watch, тобто на той напрям, який ми їй задали. Якщо ми, наприклад, натискаємо Начать тур, то у нас камера повертається на першу точку, потім на другу точку і потім на третю точку. Після того, як вона подивилася, вона повертається на первоначальне місцеположення, а саме те, яке ми їй задали за допомогою кнопки Set Watch. Також ми тут бачимо, що в нас є функція для того, щоб керувати прожектором камери. Тут стоїть режим двойной. Двойной – це означає, що при настанні темряви будуть вмикатися інфрачервоні світлодіоди, і ми будемо бачити картинку в чорно-білому кольорі. При детекції людини будуть вмикатись прожекторні світлодіоди, і буде вмикатись світло, і таким чином картинка буде переводитись в режим кольору настільки, наскільки це можливо за допомогою вбудованого прожектору камери відеоспостереження. Якщо ж ми вмикаємо чорно-білий, то прожектор вмикатися не буде, будуть світити постійно інфрачервоні світлодіоди. А якщо ми вибираємо цвітной, то при настанні темряви будуть вмикатися прожекторні світлодіоди незалежно від того, є рух чи немає. І також, якщо буде достатньо освітлення, і зображення в камері буде кольоровим. Ось в режимі двойной в Intelligent Violence ми можемо налаштувати Monstrous Raptors, Humanoid Detection. Якщо ми виключимо Humanoid Detection, то камера буде вмикати прожектор на будь-який рух.
Ось Monster Thrusters – це виділення об'єкту тривоги. Так що це були всі налаштування цього досить таки простенького додатку. Для того, щоб придбати камери відеоспостереження в Україні, можете перейти за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.